Шановна гандбольна спільнота, шановні тренери, спортсмени і наші захисники, дідусі, бабусі, всі, хто любить спорт, хотів би побажати вам в наступному році тільки перемоги, перемоги на всіх фронтах. Хотів би побажати вам здоров'я, наснаги, хотів би побажати вам всього самого найкращого. Будьте здорові, будьте непереможні. Тренуйтеся, перемагайте, пишайтесь своєю родиною, пишайтесь своєю державою. Хай наступний рік принесе нам усмішку, і щоб ця усмішка була з перемогою. Будьте щасливі! Храни вас всіх Господь! Зі святом вас!